Оце справжня політична епопея. Український дипломатичний десант 6 грудня у Вашингтоні, щоб вмовити Конгрес США якомога скоріше проголосувати за виділення допомоги Україні. У Білому ж домі просто таки обурені витівками своїх парламентарів. Не стримався навіть Байден. Останні подробиці скандалу навколо допомоги Україні розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Ще 5 грудня президент Зеленський збирався виступити на закритому засіданні Конгресу США. За даними американських ЗМІ, український лідер мав переконати сенаторів таки проголосувати за довгоочікуваний бюджет для України. Але сталося не так, як гадалося. Як заявив лідер демократів Чак Шумер, в останню хвилину президент України скасував виступ. Замість українського лідера переконувати американських парламентарів вийшов їх колега, демократ Марк Ворнер, який добре знається на Україні. Так чому ж зірвався виступ Зеленського? Першим це прокоментував міністр оборони Рустем Умєров. 6 грудня він разом з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком та очільником Офісу президента Андрієм Єрмаком перебуває в США саме для того, аби дотиснути такий потрібний результат для України. Після низки зустрічей з сенаторами Умєров дав інтерв'ю для телеканалу Fox News. Це ЗМІ вважається прореспубліканським, а його представники частенько топлять за Трампа. Тож це був ідеальний майданчик для спілкування з виборцями тих, хто ніяк не проголосує за допомогу Україні. Їх конче треба переконати. Україна здатна перемогти Путіна, а для цього їй потрібно повернути всі свої території. Це наша земля, ми захищаємося. По-перше, ми маємо стратегічну мету – вийти на кордони 91-го року. Ми маємо військову мету на 24-й рік, оборонне планування, наші оборонні операції, контрнаступальні і наступальні операції. Ми в порядку, ми продовжуємо відновлювати території. Не треба забувати, що після невдалої спроби Росії підкорити Україну бліцкригом, Україна уже звільнила половину окупованих від 22-го року території. Продовжує Україна робити це і зараз, втім потроху. Восени 23-го експерти у мережі сперечали, чи вдалося ЗСУ пробити російську оборону на півдні. Умєров поставив на цьому жирну крапку. ЗСУ здолали дві з трьох оборонних ліній. Наразі у держави є плани і на 24-й рік. Ми продовжуємо відновлювати території. Є лінії оборони, ми вже пройшли через першу і другу і перебуваємо між другою і третьою. Але ж повернемось до Зеленського. Чому президент скасував свій виступ перед конгресменами? Умєров пояснив це коротко, але ну не дуже ясно. Каже, на війні ситуація змінюється часто. А от пані посол України в США Оксана Маркарова пояснила рішення Зеленського куди ясніше. Треба розуміти, що Зеленський не планував влаштовувати грандіозний чи публічний виступ. В американському парламенті частенько проходять такі собі закриті брифінги, коли парламентарі та урядовці спілкуються та сперечаються навколо тих чи інших питань.
Так от Зеленський мав приєднатися до одного з таких обговорень, проте в останній момент ситуація змінилась.
Нічого катастрофічного насправді не сталося. Тобто сьогодні, ну, ви знаєте, президент виступав перед Конгресом, проводить ряд брифінгів, саме які ми організовуємо як брифінги президента. Сьогодні було заплановано цілий ряд внутрішніх брифінгів, закритих брифінгів, на яких виступали там і секретар Остін, і інші представники адміністрації. Їх було дуже багато насправді. І дійсно була ідея, якби в декількох цих брифінгів, якщо було б можливо долучитися. Ми активно, вся делегація, працюємо з безпосередньо, власне, там. Сьогодні такі брифінги, їх було дуже багато. І ну, саме тому, що на них обговорювались не тільки на деяких питання України, а й в тому числі питання внутрішні. Тому ми сьогодні не брали таку участь.
До того ж, це зовсім не завадило Умєрову, Стефанчуку та Єрмаку пізніше зустрітися зі спікером Палати представників США Майклом Джонсоном. Їх зустріч була продуктивною та теплою, зауважила Маркарова. Проте переконати республіканців, схоже, не вдалося. Причому справа не в Україні як такій, а в особливості законопроекту про бюджет. В одному документі конгресмени зібрали усіх та все, що вони хотіли б профінансувати – Україну, Ізраїль та навіть мексиканський кордон. І саме по останньому питанню вони й не можуть зійтися. Але ж заради політичного хайпу не цураються брязкати українським питанням і таким чином шантажувати Білий дім та демократів. Але терпець уривається, і жорсткою заявою вийшов президент США Джо Байден. Ми збираємося отримати своє фінансову допомогу для України. Нездатність підтримати Україну – це просто божевілля. Це суперечить інтересам США. Щось стрельнуло в голову і іншому нашому великому другу. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що його країна не є союзником України. Ми робимо те, що можемо. Те саме стосується майже всіх інших союзників і партнерів. По-перше, ми не союзник України, ми не перебуваємо в одному альянсі. Але я попрошу вас не сприймати це близько до серця. Ви ж знаєте, чим відомі німці. У них завжди все під лінієчку, так само і в питаннях юридичних. Ми не в НАТО, тож і не союзники для ФРН, але уж точно близькі партнери та друзі. Ну бо Берлін у деяких питаннях допомагає нам найбільше, якщо не брати до уваги США. Зокрема, там пообіцяли у найближчі місяці надати Україні 200 тисяч артилерійських снарядів натівського зразку. А от в Британії словами не кидаються, а роблять дружню справу. Лондон пообіцяв виділити Україні зимовий пакет допомоги на 29 мільйонів фунтів стерлінгів. Так, це небагато, як зазвичай, утім гроші підуть на гуманітарні потреби, щоб підтримати найуразливіших українців, зокрема для дітей, дівчат та літніх людей. А як думаєте ви, чи вдасться Україні вмовити партнерів і надалі передавати необхідну зброю для ЗСУ? Пишіть свої думки у коментарях, а також ставте вподобайку і підпишіться на канал. А у мене на цьому все. До зустрічі!